Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ірина Цимбал. І сьогодні у нас 17 січня. Розпочинаємо сезон весняний, посадка весняна цибульки. А це, ну, сьогодні, да. Там я в магазині відкрила вже насіння все, поклала гарненько там все на виставку. Я так люблю в січні, коли ще ніхто нічого не робить, а я вже так хочу, так хочу до землі. І так от хочу вже щось тикати в цю землю, і хочу, щоб вже щось росло і все таке. Вже виписала там насіння через інтернет деякі сорти. Коротше, дуже хочеться вже робити. А на дворі мороз, прямо такий мороз, у нас мінус 16. І у мене ось тут цибулька корчуха, обикновенна, сільська корчуха. І я її зараз отак от тикаю просто в риночку. Земля така хороша, покупна. Просто тикаю. Я її не знімаю, ці вершочки, нічого їй не роблю, тому що воно все одно все встане. Наче дивіться, дівчатки, от все, зараз я її тикну десь на якесь вікно, де світло, щоб було. Ну і, звичайно, в мене батареї роблять. І вже будемо зелень мати. Зараз, считаю, вже в лютому місяці ми вже будемо мати зелену цибульку. І так я завжди роблю. Ніколи я не покупаю там в магазині, не ходжу за тою зеленою цибулею, тому що це ж, ну, вітаміни раз. Во-вторых, це безплатні вітаміни два. Це просто попрацювати 15 хвилин. І все. І якщо у вас немає цибульки, ну, купити, звичайно, треба. Або, наприклад, хто поблизості живе біля мене, я можу дати. У мене є ще ящичок там. І все. І цибулька у нас готова. Капусточка є. Бистренько-бистренько салатик зробили, і ви вже з вітамінками. І не видумуєте нічого купляти. Так що, друзі, о, показати вам. Ну, зима, звісно, у нас зима. Так, ну, ще можна садити на зелень, можна попробувати айсберг отак от, чуть-чуть так, два, три корча отак от. Ну, взяти таку ж саму ринку, взяти три насінинки і так раз, два, три, тому що айсберг він робиться такий, як то качанчиком. Ну, можна два на цю ринку, 50 сантиметрів риночка. Можна айсберг попробувати, да. Але ж, ну, в принципі, пекінку зараз продають во всіх магазинах, так що неважливо це. А зелену цибульку це просто, ну, це просто ігра, це просто граємося. Я вважаю, що це ми нічого не робимо. Просто погралися і от у нас буде зелена цибулька.
А як тільки я її, вже вона у мене така висока, ну вже цибуля є хороша, її вже можна зрізати, я починаю знов сіяти нову. Беру другу ринку і поки ту їм, ця підходить. І так виходить, мені вже вітамін забезпечується з весни, адже ми виходимо у весну з зими, завжди хочемо огірок, помідору. А чого ми хочемо? Тому що організм не насищений вітамінами, і того людина хоче їсти отаке зелене, салатики, хочеться вже травички якоїсь, якоїсь петрушки, укропчика і так далі. Тобто це сама перша зелень, яку ми можемо їсти. Зварили два яйця, нарізали собі цибульки, олійки чи майонезу, що там хто любить. І от вам, пожалуйста. Так що, друзі, не лініться, беріть, робіть такі собі, ну, корзиночки такі і вирощуйте на підвіконнику. Це дуже добре. Так, мій кіт, як завжди, зі мною. Так, все, йдемо, кладемо на підвіконник, полию зараз водичкою теплою. Не гарячою, а теплою. Така, ну, кімнатна, ну чуть-чуть тепліша. Щоб, верніше, я вчора занесла до хати цю ринку з землею. Земля вже нагрілася від учора. Бо вчора ще була замерзший такий комок був. А зараз вже хороша, така добра. Все. Скільки тут я зайнялась? Відик я знімаю 4:36. От 4:36 хвилини ми зайняли оцею посадкою. Все. І йдемо, кладемо як вазон на підвіконник, друзі. Так що будьте всі щасливі та здорові. Приходьте на мій канал. І я вам ще розкажу щось цікавеньке про моє життя. Всім пока-пока.